Позачергове засідання Верховної Ради. Роботу депутати дружньо починають під вигуки «Ганьба».
Що ми можемо розпочинати наше засідання. Оголошую позачергове засідання Верховної Ради України відкритим.
Нині Рада вносить зміни до Конституції у частині децентралізації. Та напруга у залі очевидна. Попри децентралізацію, у президентських поправках мова про особливості місцевого самоврядування на Донбасі. Нині це положення має з'явитись у тілі Конституції. Від ранку радикали заблокували трибуну, завивала сирена, гриміла пляшки та навіть лунали цитати Леніна. Спершу, аби ті розблокували трибуну, аж до обіду депутати радились у кабінеті спікера. Чи успішно пройшли переговори по розблокуванню, не втямили навіть лідери фракцій.
Відбулася суто політична дискусія, обмінялися аргументами. Ляшко пообіцяв, що він не буде заважати роботі керівництва Верховній Раді і дасть можливість працювати.
Люди, котрі блокують парламент, котрі демонструють нібито непрацездатність українського парламенту, не дружать з головою. Домовитися з ними не вдалося.
Попри все, навіть із заблокованою трибуною депутати розпочали роботу. Спікер замість президії очолив депутатську трибуну, представляючи документ, щойно отриманий із позитивним висновком Конституційного суду, голова парламенту навіть не доповів народним обранцям про окремі думки членів Конституційного суду, що вбачають зміни неконституційними. Натомість голова парламенту вкотре вихваляв очевидні переваги децентралізації влади та відразу перед обранцями виправдався. Проблемний статус Донбасу – суцільна вигадка.
Жодного слова про особливий статус немає в Конституції України. В Конституції України записано, якщо ви можете перевірити кожне моє слово, що особливості здійснення місцевого самоврядування в окремих районах, я говорю це дослівно, Донецької і Луганської областей, здійснюються відповідно до закону.
Депутати чільнику парламенту не вірять.
Нам тут говорять, нема особливого статусу. Нема, але є особливий порядок місцевого самоврядування. То по-російськи називається «не в лоб, так по лбу». Це не децентралізація, це не особливий порядок самоврядування, це зрада українських національних інтересів.
Такого ґвалтування ще не було в цьому залі.
У пропрезидентській силі зізнаються українцям, голосувати мусять за зміни, бо, мовляв, саме цього вимагає Європа. І такі нині з ними домовленості.
Ми самостійно можемо вистояти проти Москви? Ні. Хтось знає кращих союзників, ніж США і ЄС? Ні. А тому треба Підтримувати міжнародну антипутінську коаліцію, голосуючи сьогодні за зміну системи влади.
В «Батьківщині» голосувати категорично відмовляються. Те, що не голосування порушить стосунки з Заходом, спростовують.
Ми мусимо сьогодні визнати, на жаль, до свого болю, що це не дорога до миру. І це не дорога до децентралізації. Це, на жаль, діаметрально інший процес, який вводить нас в оману, який примушує нас втрачати території. У когось є сумніви, що в геополітичних кулуарах домовлено про прийняття цієї Конституції з Росією? Сумнівів немає.
Та всього лише година і додаткові 3 хвилини на мобілізацію депутатів і результативне голосування. 265 народних обранців підтримали у першому читанні зміни до Конституції. За у повному складі блок Петра Порошенка, Народний фронт та Опозиційний блок. Проти фракції «Батьківщина», Ляшка та не в повному складі «Самопомічі». Згідно з регламентом, документ вдруге направлено на аналіз Конституційного суду, тож депутати тепер мають зібрати вже 300 голосів, аби остаточно внести зміни. В «Батьківщині» кажуть, старт конституційного процесу розпочався при розколі парламенту, при розділенні коаліції суспільства та закликали почати конституційний процес від самого початку, аби розділити питання децентралізації та проблеми Донбасу.
Наша фракція голосувала проти, тому що ми вважаємо, що Україна сьогодні мусить бути ініціатором початку нових, більш потужних переговорів на зовсім іншому геополітичному рівні, не на базі Мінську, а на базі Організації Об'єднаних Націй, там, де будуть зібрані всі сильніші країни світу і які будуть ультимативно диктувати агресору, як йому діяти. Нам треба йти далі. Конституцію треба розділити на ту частину, яка стосується децентралізації, це важливо і потрібно, і на ту частину, яка стосується речей, пов'язаних з встановленням миру.
Слава Україні, шановні друзі!
Поки депутати співали гімн та закривали сесію, під Верховною Радою розпочалися заворушення між правоохоронцями та мітингувальниками. На площі перед парламентом лунають вибухи, в хід пішли гранати, димові шашки, сльозогінний газ. Від вибуху ручної гранати постраждали близько 20 правоохоронців. Лунали і постріли вогнепальної зброї. Є дані про загиблих та важкопоранених. Кількість потерпілих сягнула більше 100 осіб. Карети швидкої не встигали надавати допомогу пораненим. На поміч прибули навіть автівки патрульної служби, що перевозили поранених прямо у багажному відділенні. Втім, силові відомства вже рапортували про затриманих і про початок слідчих дій. Софія Зарудна, Христина Бевз, Андрій Пішта, Станіслав Єфремов, АНТВ.